Засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генштабу Збройних сил України. Пане Ігоре, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас і глядачів.
Пане Ігоре, ну ось, власне, давайте зараз поговоримо і про ситуацію на фронті. Розпочнемо із Покровського напрямку. Відомо, що насправді зараз ворог приділяє йому найбільше уваги, там більше 40% штурмових дій відбуваються. От саме на тому напрямку до штурмів залучено близько 40 підрозділів МУ та спецпризначенців різних силових відомств терористичної федерації. Як кажуть полонені росіяни, яких вдалося взяти в полон на тому напрямку, є наказ зачищати усіх, а тим, кого не знайдуть по завершенню операції, і пощастить, їх, ну, знаєте, їх будуть якось нагороджувати. Але наказали зачищати усіх. Ми бачимо, як діють росіяни. І ось, власне, з цього напрямку я б хотіла розпочати. Чи правильно я розумію, що зараз, ну, ось вони себе ведуть на Покровському напрямку, дещо вони змінили свою тактику, тому що якщо раніше вони закріплювались по одній-дві людині і не відбувалося, то зараз, от, наприклад, вони працюють як за прикладом Торецька. Вони намагаються проходити вглиб, закріпляються в будівлях і, власне, таким чином вони не нав'язують лобові бої.
Тактика близька до того, що ви говорите. Принципово треба мати на увазі, що агломерація Покровська-Мирноградська – це одне з центрових місць в рубежі оборони, який пролягає від Покровська, Мирноград, Константиновка, Дружківка, Слов'янськ, Краматорськ. І це розуміють з воєнної точки зору, але тут додається ще воєнно-політичний аспект. Путін хоче показати світу і в першу чергу, можливо, Трампу, крім свого глибинного народу, що вони володіють ініціативою, що вони там захоплюють і оточують тисячі наших військовослужбовців, і в зв'язку з цим треба зупинити підтримку міжнародну Україну і виходити на його ультимативні вимоги. Але це стратегія. На тактики ми бачимо, що Покровськ знаходиться на півоточення. В Покровську і в Мирнограді перерізана частка дуже суттєвих наших ліній логістичного постачання, і ситуація завдяки цьому значно ускладнилась, погіршилась. Ворог просувається, і нові новації такі в діях, значить, полягає в тому, щоб просуватися вперед, не зупиняючись у веденні бойових дій. Тобто це якби пронизати місце і тут, і в Куп'янську якомога далі, а, значить, а ті, хто там позаду, буде потім підтримувати. Тобто важливо є, значить, показ захоплення території. І на Покровському саме це, ну, там і там міські бої, вони затратні по всім параметрам і характеристикам. Багато гине військових в такого роду бої, особливо ті, які наступають, але їх це не зупиняє. Куп'янськ відрізняється, що там вони застосують більше бронетехніки, намагаються. Вот, а в Покровській ситуація вот такого порядка, вона важка, близька до критичної, в зв'язку з тим главком генерал Сирський працював на цьому напрямку для того, щоб, скоріше всього, з'ясувати ситуацію, чи є якісь у нас ресурси, резерви стабілізувати цю ситуацію, чи може приймати інше рішення в цій складній позиції для сил оборони.
Ну, це справді буде <clears throat> можливо важке рішення і складне, і для прийняття теж десь морально, але тим не менше найголовніше нам зберегти наших людей. Знаєте, щоб не довелося робити крок вперед, а потім два кроки назад, і щоб вороги не зайшли на наших спинах, те, що називається. Говорячи про ось цю тактику, яку зараз використовують росіяни, коли вони забігають вглиб і закріплюються десь в будинках, і починає, і ось те, що вони в будівлях закріплюються, не нав'язують лобові бої. Ми ж розуміємо, що це може бути так само, а якщо вони там закріпляються вглиб, то може бути між ними і friendly fire. Наскільки нам це може допомогти?
Принципово, скажімо, вряд чи, але це характеризує ситуацію хаоса. Тобто там, коли йдуть бої, наприклад, за будинки, там нижні етажі одна сторона, потім верхня чуть інша сторона, і що вище там знову і, значить, сторона, і поруч будинки і так далі. Тобто в таких умовах розрізнити, ну, говорили, скільки там заведено військових, наприклад, російських, і чітко ці райони визначити дуже важко. І виправляти таку роду ситуацію, стабілізувати її теж велике важке завдання з точки зору ведення цих міських боїв. І тому, ну, в найближчий час буде зрозуміло після роботи генерала Сирського там по місцю, наскільки вдасться чи стабілізувати, чи виходити на інше рішення.
Власне, про заяви головкома Олександр Сирський напередодні висловився про ситуацію на цьому напрямку і наказав захистити логістику. Він сказав про те, що ситуація складна, але заяви російської пропаганди про нібито блокування сил оборони України в Покровську, як і в Куп'янську, не відповідають дійсності. Справді, у Покровську ворожа піхота, каже він. Вони уникають боєзіткнень, накопичуються в міській забудові. Це те, про що ми з вами проговорили, змінюють місця перебування. У місті проводять ударно-пошукові дії та виконують завдання для ліквідації противника. Але тут у мене знову ж таки питання по логістиці. Каже Олександр Сирський, не захистити логістику. Наскільки прострілюється наша логістика та чи є проблеми з логістикою у нашого ворога?
Проблеми є, тому що якщо оцінювати ситуацію, там оточення, напівоточення, яке Покровська, от на мапу подивитися фізично, де знаходиться ворог, і ці вклинення, значить, різниця скорочується між флангом правим і лівим, де знаходиться противник, дивлячись на масу, а через якби цей проміжок заходять і по більшості наше логістичне забезпечення. Ця відстань скоротилась вже до десь 5-6 кілометрів, а це означає, що вогневе оточення міста фактично має місце, і ворог обстрілює все це і зверху, і з землі. І в зв'язку з цим, безумовно, при обмежених постачаннях логістично всього, що необхідно для ведення бойових дій, ситуація для військових, які знаходяться в місті, вона ускладнюється і стає важкою.
Ну і ось, власне, якщо ми вже говоримо ще й про заяву пана Сирського, також головком пригрозив знімати командирів за, цитую, безвідповідальність. Сказав, що кожен командир, незалежно від рівня, повинен організувати якісне виконання завдань. Попередив командирів про недопущення безвідповідальності. Мовляв, за це будуть жорсткі міри аж до зняття посад. І насправді це не перший раз лунає така заява головкома. Про що вона свідчить? До чого? Чи це вона конкретно спрямована до якихось командирів, як ви бачите? Чи це вона прив'язана до ситуації на якомусь із напрямків?
От на цьому напрямку, там, де важко, там, де, бачите, в самих містах іде і по Покровську, і в Куп'янську, і значить, є відповідні підходи командирів, тактичного звена нижчого. Не завжди вони об'єктивно розбираються, що відбувається навколо. Ми з вами теж обговорили це питання, торкнулись, а іноді хтось і робить для цього, щоб все ж показати, як вони виглядають, і підрозділ краще, чим є насамправді. А це велика помилка, і це може мати важкі наслідки.
Тому що несвоєчасна доповідь про те, що там їм прийшлось відійти, чи змінилася ситуація, приводить до того, що командири вищих ланок вважають, що тут ситуація більш-менш стабільна і звертають увагу і спрямовують ресурси там, де найбільш важко, а в цей час там рветься позиція оця, де командир необ'єктивно доповідав, і це приводить до важких наслідків. Противник може використовувати такі ділянки, де значить, все це відбувається, просуватися там, і ті, хто стояли, наші оборонці, підрозділи, вдруг у нього там на флангах чи в тилу з'являється противник, який використав цю ситуацію, а таке теж бувало. І тут там згадують про ситуацію, яка була в Авдіївці, в Бахмуті, ну, в різних місцях. І оборачувалося це, як правило, важкими наслідками, якщо не сказати трагедіями, трагічними наслідки мали місце. І тому, значить, він звертався тут, в принципі, генерал Сирський, щоб, незважаючи на важку ситуацію, це не відбувалося, а потім показував на конкретних прикладах, де у кого це було, ну і доводив, що буде відповідальність за таку лінію поведінки.
Стосовно ще однієї відповідальності, не так давно Олександр Сирський казав про те, що недопустимо, верніше, навпаки, він наголошував на тому, що важливо говорити правду про ситуацію на фронті, а тим не менше, ми ось бачимо ситуацію на Покровському напрямку, та, щоб вже закрити тему зараз Покровського напрямку, тому що я бачу, що деякі військові пишуть про те, що так, ситуація критична, пишуть так про те, що росіяни в місті і що, можливо, треба вже залишати місто, нехай в руїнах, але треба виводити людей. Тим не менше, Генштаб каже, що немає оточення російськими військами наших військових. От як тут тоді, на вашу думку, діяти? Про що говорити? Як говорити? Кому зараз вірити? І чи як правильно зараз доносити інформацію? Тому що, з одного боку, ми як цивільні, я як цивільна, не маю права говорити про військові якісь справи. З іншого боку, військовий теж, напевно, не завжди має говорити те, що відбувається, тому що це військова таємниця. Але не сказати правду також не можна.
Так, непроста ситуація і позиція наших фахівців з інформації в цьому. Ну, ті, хто офіційно в підрозділах Сил оборони, вони мають конкретне завдання начальника, тобто особливо діватися нікуди. Ну, а джерела наші, українські, повинні користуватися з різними джерелами, мати надійні, які неодноразово підтверджували правдивість викладання цієї інформації, але все ж узгоджувати з нашим військовим керівництвом, з представниками Генштабу, тому що ця правда, яка б була не своєчасна, вона може значно пошкодити дії нашим військовим. Тому цей процес постійний, не такого роду непростий, і поведінка вірна залежить, на мій погляд, від рівня професіоналізму. Весь час треба працювати над цією ситуацією цілодобово і от вміло її подавати своєчасно, я би так сказав, бо дуже висока відповідальність джерел, скажімо, особливо не військових.
Пане Ігоре, просять нас в Ютубі розповісти про щось хороше наші глядачі. Ну, але тут, знаєте, під час війни навряд чи можна говорити лише про позитив, але все ж таки позитив ми знайшли. Цієї ночі в Росії дрони атакували Володимирську підстанцію та НПЗ у Ярославській області. Є дуже красиві картинки, які підтверджуються ще звуковими ефектами. БПЛА вночі уразили підстанцію в селищі Енергетик Володимирської області. В мережі пишуть, що це одна із найбільш найпотужніших, до речі, підстанцій в Європі. Вона забезпечує електропостачанням і центральний регіон, включаючи, до речі, Москву, Володимирську, Нижньогородську і частково Івановську області. Крім того, вдарили по НПЗ у Ярославській області. Там вночі лунала також серія потужних вибухів. Я хочу вас запитати про ось ці удари. Ми бачимо, що ми продовжуємо бити і по НПЗ, і продовжуємо, і тепер ще вражаємо підстанції також, тобто б'ємо у відповідь і продовжуємо, можливо, блекаутні дні та ночі росіянам. Про ось ці удари розкажіть, ваша оцінка.
По-перше, я хотів би позитив додати навколо важкої ситуації в Покровській, а там він теж є, на Добропіллі, на північно-східному ділянці, де було в свій час там більше місяця тому вклинення вороже. Наші пізніше розсікли на деякі райони. Північний район вже оточили і ліквідували це вороже оточення, полонені були більше півсотні. І зараз середньої ці ділянку, значить, перерізають логістичні шляхи забезпечення цієї ділянки. Росіяни намагаються підтримувати то там такі успішні атакуючі дії, і це дуже важливо. А тепер, повертаючись до дій по об'єктам, значить, відбувається не тільки по всьому, що пов'язано у росіян з паливо-мастильними матеріалами, хто виробляє, зберігає, транспортує, але ж б'ють і по елементам наші засоби енергетичним, а крім того, по воєнним об'єктам пов'язано, значить, хімічні заводи, ну, близькі до цього, розвідка працює, які виробляють вибухівку, порох, боєприпаси, паливо для ракет і таке інше. І це робиться <clears throat> чим далі, тим більш успішно. Чому? Тому що збільшується кількість інструментарія у Сил оборони України, і два напрями найбільш ефективні – це в глибини Російської Федерації по воєнним об'єктам, а також по об'єктам на тимчасово окупованому Криму. Причому там по Криму більше сполучення в засобах нанесення удара ракетного озброєння, ракетно-дронового, а також безпілотні ударні апарати. І в зв'язку з цим комплексуванням ефективність ударів підвищується.
Угу. Ну і ось тут справді, знаєте, не можемо не зауважити на тому, що ми діємо у відповідь, і дуже хотілося б, щоб ці удари призвели до того, що Росія не зможе воювати. Та я не роблю ставки на те, що їхнє населення щось там почне говорити про те, що стоп війні, як вони вміють, та це можуть лише ліберали їхні так звані в Європі. Насправді це населення все влаштовує, але нам важливо, щоб це також впливало і на фронт, і на їхню логістику на фронті. Пане Ігорю, дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України».